Всім привіт! З вами Наталія Битенко, і сьогодні ми будемо готувати справжню смакоту – картоплю по-селянськи. Помиту картоплю шкірочкою нарізаємо часниковими дольками. Тепер перекладаємо картоплю в каструлю, заливаємо кип'яченою водою. Це ми робимо для того, щоб картопля трохи підготувалася до запікання. Таким чином вона стає м'якшою і швидше готується. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 20 хвилин. Зливаємо воду з картоплі, перекладаємо на паперові серветки і гарно висушуємо картоплю. Це ми робимо для того, аби прибрати зайву вологу і картопля краще запікалася та ставала золотистою ззовні. Просушену картоплю перекладаємо в миску і додаємо приправи. Я додаю приправу до запеченої картоплі. Далі додаємо прованські приправи, перчик мелений чорний і сіль. Всі спеції додаємо за смаком. Додаємо соняшникову олію, добре перемішуємо і перекладаємо на противень, застелений фольгою. Добре розкладаємо, стараємось викласти так, щоб картопелька одна до одної не торкалася. І ставимо в попередньо розігріту духовку до температури 220 градусів на 25-30 хвилин. Ось вона в нас така вже гарна вийшла. Тепер ми перекладаємо картопельку на тарілку, посипаємо зеленою цибулькою і добре смакує з кетчупом або сметаною. Ось така в нас сьогодні смачна запашна картопелька вийшла. Дякую всім за увагу, готуйте смачного! Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки.